Олександр багато років працював в коледжі. Це чудова людина, яка завжди підтримувала колег, йшов на допомогу, всіма підтримував дружні стосунки. Його дружина працювала багато років у нас також в коледжі. Їхня донька навчалася, закінчила наш навчальний заклад. Він викладав комп'ютерну техніку, все, що пов'язано з інформатикою. Студенти його обожнювали, тому що він завжди мав до них такий підхід дружній, але при цьому як викладач і вмів тримати дистанцію, але вони навіть і після пар могли звернутися за будь-якою допомогою, особистою навіть, бо це був той час, коли ще техніка не була настільки такою популярною, і завжди він їм допомагав і підтримував.
Олександра я знаю, що з кінця з 90-х років ми разом працювали в економічному коледжі. Я викладав гуманітарні дисципліни. Він комп'ютерний. Спочатку він був лаборантом, а потім, власне, викладачем. І з того часу, попри те, що я і закінчив свою викладацьку кар'єру і перейшов в журналістику, ми так чи інше по житті з ним стикалися. І по професійній стезі, оскільки він працював професійним комп'ютерником, допомагав багатьом налаштовувати роботу в офісі і не тільки. Саша був чиста, відверта, щира людина, людина, якій можна було в будь-який момент подзвонити, і він прийде на допомогу. Більше того, я вам скажу, він був заброньований, оскільки працював на підприємстві, яке передбачало цю бронь, але тим не менше в кінці він пішов в армію, попав в ЗСУ, попав в 71-шу десантно-штурмову єгерську бригаду, служив, власне, там по профілю, робота з дронами і все інше. І, на жаль, від ворожого дрону він і загинув. Служба його була не такою довгою, але я думаю, що користь державі він приніс немало. У сім'ї у нього залишилась Юля, дружина і дві доньки.